Журнал Суперліги підготував для вас десятку найкращих моментів усього сезону. Її відкриває бронзовий призер Ферро і його лідер Ренді Калпепер, який зробив собі чудовий подарунок на двадцять четвертий день народження, здобув п'ятдесят очок і став рекордсменом Суперліги з результативності. Найкращий подарунок для Олега Юшкіна на його день народження зробив лідер Одеси Джастін Лав. Протягом однієї хвилини, попри біль у зламаному пальці, він виконав одразу три вирішальні дії. Спочатку віддав результативний пас, потім вже власноруч вивів акул уперед. А в останню мить гри поставив блокшот і здобув для своєї команди перемогу, а для себе дев'яте місце найкращої десятки сезону від журналу Суперліги. Далі у нас капітан Івано-Франківської Говерли Тревіс Пітерсон, який вирішальної миті у протистоянні з Будівельником на швидкості обійшов одного суперника і щосили вгатив згори через іншого. Цей епізод допоміг Говерлі перемогти і приніс Тревісу восьме місце нашого рейтингу. Сьомий Вінсент Хантер. Своє феєричне семиочкове соло він розпочав за хвилину до фінальної сирени, коли його команда поступалася Дніпро Азоту п'ятьма очками, а завершив ось цим триочковим, яким приніс черкаським мавпам яскраву мінімальну перемогу, а собі заслужене місце серед найкращих моментів сезону. Шосту позицію ми віддаємо Олексію Чигринову. Коли Дніпро Азот на останніх секундах другого овертайму поступався Миколаєву двома очками, Чигринов отримав м'яч і на випередки з сиреною виконав свій найважливіший триочковий в Суперлізі. Цим феноменальним влучанням Олексій приніс незабутню перемогу своїй команді і, звісно, заробив собі потрапляння до нашої десятки. На п'ятому місці гравець новоспечених чемпіонів Георгій Цинцадзе, який демонструє, що кожен плеймейкер повинен мати очі на потилиці. Цим неймовірним пасом розігруючий Будівельника допомагає Лео Лайонсу завершити яскравий алей-уп і заробляє собі ефектне представництво в підсумковому рейтингу нашої програми.
На четвертому місці одразу чотири найзапаморочливі данки від феноменального Ренді Калпепера. Під час сезону його фантастична швидкість змушувала суперників здобувати неспортивні фоли. Але навіть це не заважало літаючому запорізькому лідеру долетіти до кошика і вколотити згори. Коли вболівальники звикли до стандартних польотів від малюка зі зростом сто вісімдесят два сантиметри, він підвищив планку власної майстерності і виконав феєричний млин. А особливо красивий данк американець подарував фанам за підтримки свого співвітчизника Джеремі Шапела. Незабутні польоти Ренді Калпепера – це, безперечно, родзинка всього сезону загалом і найкращої десятки зокрема. Третє місце по праву заробив лідер та надійний двигун Азовмаша Лін Грір. Коли за лічені секунди до завершення овертайму в матчі з Донецьком його команда поступалася одним очком, Грір взяв на себе відповідальність за вирішальний кидок і приніс маріупольцям незабутню перемогу. На другому місці розігруючий Донецька Куртіс Мілач і підтвердження факту, що дива трапляються. Своїм феноменальним влучанням з центра майданчика він випередив сирену четвертої чверті, зрівняв рахунок у матчі і на п'ять хвилин продовжив сезон для команди. Цей дивовижний кидок змусив арбітрів вперше в історії Суперліги вдатися до термінового перегляду повтору і опинився на другій сходинці нашої десятки. А найкращий момент усього сезону належить чинним чемпіонам. Гравці «Будівельника» демонструють, що красивий напад завжди починається з надійного захисту. Олександр Тищенко ставить блокшот, Артур Дроздов рятує м'яч з ауту, Георгій Цинцадзе миттєво організовує контратаку, а Малкольм Ділейні і Лео Лайонс вибухають видовищним алей-упом. Цей епізод – ілюстрація бездоганної командної гри, завдяки якій «Будівельник» став чемпіоном Суперліги і потрапив на перше місце найкращої десятки сезону від журналу «Суперліги».